Ось ваші посилки, можете розбирати. Дякую, містер вантажник. Зараз подивимося, що мені поклали в мою коробочку. О, рожева швабра! Чудово! Вона точно підійде мені, щоб гламурно прибрати павутиння з мого улюбленого будинку. Який величезний павук! Аби тільки сиве волосся не з'явилось від такого жаху. Вау! Ні! Це величезний павук! Сиди тепер тут, монстр! Зараз я всіх павуків заберу до пилисосної в'язниці. А що поклали мені? О, гумові рукавички! Клас! Зараз приберемо все сміття з мого майбутнього будиночка мрії. Геть павутину! Чудово! Yes! Вау, Кім! Так, я знаю, що я вау. Це рожевий килим так личить мені. Але він потрібний мені для обробки будинку, тому озброїмось степлером і починаємо обшивати будинок чудовим м'яким рожевим килимом. Мені так подобається цей колір. Він чудово підкреслює мій новий рожевий лук. А це серце чудово буде дивитись на даху будиночка. Всі знатимуть, що тут живе красуня Кім. Так, а тепер трохи підрівняємо волосся, але не на мені, а на будиночку. Він вимагає такого ж догляду, який я роблю собі, щоб завжди бути гарною. Будиночок готовий. І що там Кім зробила? Рожева грудка вовни. Зараз я покажу крутий дизайн будиночка. І для цього мені знадобиться блакитний Прінглс. Я знав, що не дарма все життя їв Прінглс і збирав ці банки. Вони були потрібні саме для цього моменту. А тут чудово підійдуть мої улюблені блакитні мармеладки. Але на цьому ще не все. Орео! Я обожнюю це печиво, тому приклею його на дах. Ого, а воно чудово тут виглядає. І прапорець готово. Ай, Мія, ти чим займаєшся? Я надуваю кульки. Вони відмінно підійдуть для дизайну мого будиночка. Потрібно надути всі-всі кульки, щоб на весь будиночок вистачило. І останній. Фух, трохи втомилась. В очах бачу зірочки. Мамочки, Мія, як ти? Все гаразд. Скоріше прикрасити будиночок. Так, почнемо знизу, підемо до самого верху. Кульки нагадують мені довгі сосиски. Ха-ха, забавно вийшло. А тепер пристроюся де сонечко. Ваші будиночки такі яскраві, але що буде далі? Банани такі смачні, але мені потрібно більше. Викапуємо ямку і кладемо туди шкірку банана. Чудово. Тепер все поливаємо та чекаємо. О, яке круте бананове дерево в мене виросло.
А ось і мої улюблені банани. Так, тут точно потрібен лежак, на якому я зможу відпочивати. Прикриваємо голову, щоб сонечко не вдарило. І вип'ємо смачний коктейль, неймовірно. Ого, банани! Думаю, що сусідка не буде проти, якщо я парочку з'їм. Ой, Мія, привіт! Спалила мене. Мене тут не було. Так, терміново треба щось вигадати і собі у двір. Точно! Я маю машинку, але де її катати? Зараз беру величезну гоночну гірку. Скріплюємо тут і тут. Вау, як круто! Сюди треба поставити машинку та пуск! Ого, як вона швидко їде! Крутяк, обожнюю гоночні машини! Привіт, Кім, хочеш зі мною? Навіщо мені ці дитячі іграшки? У мене тут дещо цікавіше. Маленький набірчик інструментів та частини моїх гойдалок. Потрібно лише зібрати. Зараз за дві секунди впораюсь. Готово. Мої рожеві гойдалки зібрані. Можна пограти у мого улюбленого єдиноріжку. Не вистачає поштової скриньки, ось вона. Буду отримувати листи від шанувальників. Ого, а мені теж потрібна поштова скринька. Мені часто пишуть друзі з різних країн. Я навіть вигадала, як його прикрасю. Занурюємо квітку в фарбу і відбиваємо квіточку на поштовій скриньці. Як гарно! Ого, прикольно! У мене теж є класна ідея. Знайомтесь, бегемотик Боб. Він буде охороняти мою пошту. Всім привіт! Я листоноша Сем і приніс вам пошту. Яка у вас сонячна поштова скринька, міс? Ось ваш лист. Добрий день, містер Ден. Я приніс вам листа. Сподіваюся, радісне. А, боляче! Я тобі більше пошту приносити не буду. Поміняй скриню. А хто у нас тут живе? Ось це красуня. Я це саме листа. Ой, ніяково вийшло. Ну що ж, тримайте ваш лист, міс мого всесвіту. Дякую, сер. Мені потрібно йти. Побачимось за тиждень. Ех, щось машинки не тішать. Точно, я ще вдома нічого не робив. Потрібно скоріше зробити кімнату мрії. Ой, як же тут порожньо. Мені точно треба сюди щось поставити круте. І почну я зі стін. Блакитна фарба на стінах виглядатиме ідеально. Зараз все пофарбуємо. Блін, а мені сподобалось фарбувати. Що робити далі? Точно, килим. М'які пазли будуть точно ефектно виглядати в кімнаті справжнього хлопця. Крутяк.
Так, а тут буде стіна з моїми іграшками. До речі, ось і вони. Я крутий і граю тільки з крутими іграшками. А блакитний чоловічок повинен все захищати. Мало не забув про хагі-вагі. І так, парочку моїх картин на стіни. Кристали ніколи не будуть зайвими. А ось із цим потрібно бути акуратнішим. Стоятиме тут. Відмінно підійде у вигляді столика. На нього мені вже є що поставити. Будиночок для мого хом'ячка. Знайомтесь, це мій маленький хом'ячок Піт. Він житиме разом зі мною. Крісло для мене і начебто все готово. Круто! Але тепер можна відпочити і розважитись разом з моїм маленьким другом. Він приносить мені успіхи у іграх. У мене вийшла справжня кімната мрії. Я такий радий. Це неймовірно класно. Я також хочу обладнати свою кімнату, як Ден, але для початку приведу манікюр до ладу. Ох, ці рожеві нігті зведуть усіх з розуму. А чому стіни такі страшенно білі? Так не піде. Терміново фарбуємо рожевий. Яка милота! Зараз намалюємо серця по всій кімнаті. Це так мило виглядає, прям як я. Ха-ха, ідеально. Зафарбуємо. Це що, порожня підлога? Фу, відстій. Зараз у тренді рожевий килим. Парочку сердечок та гарна гірлянда буде не зайвою. Чудово. Надсилаю всім солодкі поцілунки. А що тут у мене? Це ж рожевий жираф із супердовгими руками. О, ха-ха. Моя авторська картина. Цей столик буде чудово виглядати тут. Мені якраз нікуди подіти мої дрібнички. А ось тут буде милий столик з дзеркалом, щоб я могла щодня бути гарною. Ой, треба макіяж оновити. Я надзвичайна. Моє волосся найм'якіше, а гарний парфум – запорука успіху. Тому не шкодуємо, дівчата. Добре, що моя кімната готова. Вона сама прекрасна. Ледве не забула познайомити вас ще з однією красунею в цьому будинку. Це моя кішка Марта, вона житиме зі мною, я навіть лежанку для неї знайшла, вона така мила. Ці білі стіни вводять мене в смуток. Потрібно терміново це виправити. А я маю ідею. Для початку зафарбуємо стіни в жовтий, щоб стало яскравіше та позитивніше. Наливаємо фарбу і возимо по ній валиком. Я обожнюю фарбувати стіни. Зараз намалюємо сонечко. Це я відправляю вам промені добра та посмішки. Краса! А тепер треба все-все швидко зафарбувати. Ідеальний жовтий. Але сидіти на підлозі мені не подобається, потрібно додати чогось м'якого. Наприклад, пісочка. Я обожнюю пляжний пісок, він такий м'який та теплий.
Як здорово! Тепер на стіни так і просяться плакати. У мене це ніжна квіточка і крута качка.
Oh, yes?
Кря-кря. Ха-ха. Мій стелаж для будь-чого. Ледве не забула про головного друга плюшеву качечку. Сідай і поставимо вас сюди. Тут чудово виглядатиме столик. А ще мені потрібне невелике крісло. Це жовте надувне коло відмінно підійде.
Duh.
Тут так круто, що навіть захотілось пограти на укулелі.
Oh.
Як вам? Влаштую потім концерт, а поки повиси тут. Квіти по стелі будуть ідеально.
Okay.
І фотографія мого улюбленого вихованця. Він такий милашка, обожнюю його. До речі, а де сам Річі? Річі, до мене. Привіт, друже. Давай грати. Любиш грати? Підспівуй, Річі. А ти добре відчуваєш музику. Напишіть в коментарях, який будинок подобається більше. Зараз подивимося, що дісталось мені. Ого, смачна шоколадка. Але підтанула. І що мені робити з нею? Рано смієшся, Фібі. У мене крута ідея. Нещодавно у TikTok побачила класний лайфхак, як зробити прикольні шоколадні малюнки. Зараз спробую. Ммм, шоколад такий смачний. Потрібно швидше намалювати серце. О, як же це смачно.
Cool.
Пальчики оближеш. Ти можеш відкривати свій клош. Звичайно, мені дісталась заморожена шоколадка. Але так навіть краще. Зараз приберу весь цей лід і спробую. Пахне офігенно. Ай, як боляче. Ну давай же. Ламайся, дурна шоколадка. Джейн, ця шоколадка не хоче, щоб я її з'їла. Вона не хоче ламатись. Окей, спробую облизати. Ммм, смачно. Ти дивна, Фібі. Давай краще подивимось, як я намалюю черговий класний шоколадний малюнок. Ти тільки подивись, який милий котик вийшов. Він не тільки гарний, але й неймовірно смачний. Смакота. А ти далі облизуй свою шоколадку. Відкриваємо на три, два, один. Вау, це ж китайська локшина. У мене заморожена. Чому ж так не щастить? Вона виглядає зовсім несмачно. А в мене смачна гаряча локшина. Зараз спробую. Люблю китайську локшину. Вона така смачна. Ой, я зовсім забула, що вона ще й гостра. Ай-яй-яй, як же палко. Фібі, допоможи мені, зроби щось. Точно, я ж можу розтопити свою локшину завдяки твоєму гарячому подиху. Класно. Це те, що мені потрібно. Ммм, як же смачно. Дякую, Джейн, що допомогла розігріти і мою локшину. Упс, пробачте, було дуже смачно.
І хто ж відкриває першим? Дивись туди. Я перша відкриваю. Ого, у мене піца, як круто! Вона ще й гаряча. Вона виглядає так смачно та запах неймовірний. Потрібно швидше спробувати. Ого, навіть сир тягнеться. Джейн, тобі теж треба спробувати. Але не мою. Краще відкривай свій клош. Гаразд, зараз подивимось, що є у мене. Ого, й у мене піца. Але тільки моя заморожена. Який же відстій? У ній сир теж не тягнеться. Я навіть прокусити її не можу. Фібі, я так хочу смачненьку піцу, а в мене льодяник. Я знаю, що робити. Давай я тобі допоможу. Поклади піцу в рот, а я гарненько зімкну твою щелепу. Ура, вийшло! Як тобі? Фібі, дякую за допомогу. Це було й справді смачно. Ой, у тебе зуба нема. Що? Не може бути. О, ні, мій ідеальний рівний білий гарний зуб. Який жах. Я більше не їстиму цю піцу. Джейн, можеш з'їсти мою? Вона ще гаряча та дуже смачна. А що у мене під клошем? Що таке? Гратимемо на пальчиках? Ну гаразд, давай. Ти ж розумієш, що зі мною марно грати, я виграю. От бачиш. І що мені дісталось? Ой, що це таке? Я зовсім не розумію. Виглядає дивно. Не знаю. Давай подивимося, що в тебе. Ого, це ж чупа-чупс. Значить, у мене також тільки розплавлений. Мені пощастило. Чупа-чупс виглядає таким смачним. Ммм, смакота. Ой, прилипло. Тепер язик болить. Ай-яй, ні, я хочу лишитись з язиком. У мене ідея. Потрібно пранканути Джейн, поки вона мене не бачить. Покладу собі фейковий язик і вдам, що сильно прилипла. Цікаво подивитись на її реакцію. Ну все, я готова. Джейн! Джейн, допоможи! У мене язик до чупа-чупса прилип. Зараз допоможу відірвати. Я тягну. Фух, вийшло. Ой, фейковий язик. Ну все, більше так не роби, не весело. Я спробую свій чупа-чупс. І зараз побачиш як. Якщо на трубочку покласти трохи рідкої карамелі і подути, то вийдуть класні карамельні кульки. Як здорово! Що також хочеш? Я не буду мінятися ділитись. Це все лише мені. Давай зіграємо у цуєфа. Хто виграє, той відкриває першим. Я перша. Куди руки тягнеш? Ух ти, нагетси! От би гарячі. Так, гарячі смачні нагетси. Як круто! Ой-ой-ой, дуже гаряче. Зараз оцінимо. Смакота. Джейн, не задивляйся, їж свої нагетси.
Я вже зрозуміла, що в мене вони будуть заморожені. І що мені робити з ними? Ох, які ж вони тверді та холодні. Боляче їх кусати. Ну нічого, я з вами впораюсь. Треба їх чимось розігріти. Фібі, дай сюди плойку. А тепер чекаємо. Сподіваюся, що швидко приготується. Я не сплю. Фібі, мені сниться єдиноріг. Ого, в мене нагетс приготувався. Як круто! Треба спробувати. Тільки подивись, який він апетитний. Смакота. А чи можна я перша? Ура! Дякую! У мене вафлі. Ой, вони ще й заморожені. Від них такий неприємний холод віє. Від цього шматочка масла можна позбутись. Зараз спробуємо, а раптом буде смачно. Відкривай свій клош. Вау, у мене смачні гарячі вафлі. Як круто! Зараз їх спробую. А, дуже гарячі. Дуже забула, що гаряча їжа не завжди класно. Треба якось остудити. Фу, дякую, Джейн, ти врятувала мене. А зараз можна спробувати. Скористаюсь виделкою та ножем. Відрізаємо шматочок, дуємо. М-м. Ой-ой, Джейн, ти що робиш? Треба обережніше. Я намагаюсь розламати цю вафлю. Вона дуже тверда. Я не хочу зуба позбутися. Ні, мені не подобається, тверда та заморожена. Краще подивлюсь, як ти їси свої вафлі. О, у мене ідея. Джейн, я готова поділитись з тобою смачненьким. Давай же разом з'їмо мої смачні вафлі. Ну давай, вони на тебе чекають. Ура, це так. Хлоя вже щось намалювала. Так, так, я вирішила, що хочу печиво. Приготуйте.
Oh my.
Дідусь уже на поготові. Я також. І я також вищий клас. Я вже знаю, з чого почну. Для початку потрібно розкатати моє чудове смачне тісто. Ідеальна форма та товщина. Тепер залишилось вирізати потрібні фігурки. У мене буде форма печива, як і хоче малятко Хлоя. Готово! А тепер акуратно, ніжно викладаємо всі заготовки на лист. Можна відносити до духовки випікатись. Уважно стежте за температурою духовки і часом. Чорне печиво ніхто не любить. І так вони готові. Чудове печиво до вашої уваги. А що ви встигли зробити? Я поділила тісто на рівні частини. Хочу зробити печиво зі Skittles. Діду, що ти робиш? Викладаємо цукерки на тісто. Воно так гарно забарвилось. Приголомшливо. Тепер можна все тісто змішати та розкатати. Де моя скалка? Це може бути тяжко. Тепер потрібна кругла форма. О, ні, я застрягла. Чудове рівне коло печива вирізане. Забираємо все зайве та додаємо цукерки Ньорд.
Відправляємо випікатись. Чекаємо. Дістаємо наш шедевр кулінарії. Сподіваюсь, що це можна якось виправити. І я починаю збирати свій пряниковий будиночок, парочку деталей тут і тут. Крем ніколи не буде зайвим. Ще трохи. Я знаю, чого тут не вистачає маршмеллоу. Вони підійдуть до декору. Тепер посипаємо все снігом із цукрової пудри і кладемо пряникових чоловічків. Ідеально. Я теж вигадав. Я нещодавно намалював нові схеми космічного корабля, а макет зробити не встиг. Думаю, що це чудова можливість. Макети з печива. Хто таке взагалі зробив? Все має бути ідеальним. Як за розрахунками. Отут відріжу і тепер випікаємо. Добре, тільки б не з'їсти самому матеріал для макета. Збираємо космічну ракету і додамо ще кілька деталей. Чудово! Поливаємо все шоколадним сиропом. Чудовий колір вийшов. Так, а тепер хвилина загальної безпеки. Не хвилюйтеся, вас це, напевно, ніяк не торкнеться. Але я зараз працюватиму з особливо токсичними цукерками, тому потрібно бути обережними. Мої улюблені токсичні кислі цукерки. Їх мені якраз цього й не вистачало. Я обожнюю все кисле. Сподіваюся, що внучка Хлоя теж. Моя шоколадно-кисла ракета готова. Подивіться, як здорово. Краса. Дідусь, здорово! Хлоя, спробуй. Як круто! Мені хочеться спробувати все-все, але почну з цієї крутої ракети. Мармеладки я люблю. Як вам мої мармеладні брови? Ммм, солодко і кисло. Так, а що тут? Ви хочете мене отруїти? Це що за відстій? Я не буду це їсти. А смачне сьогодні щось буде? Пряничний чоловічок, привіт, можна я тебе спробую? Так, так, так. Ой, який смачний. А який будиночок на смак? Ммм, очманіти можна. Смакота. Будинок перемагає. Ха, перемога за мною. Я знала, що я найкраща. Друзі, там взагалі-то малятко малюнок показує. Барабанний дріб, хочу пасту. У шефа чухаються руки почати. Дідусь дістав інструменти, сестричка теж готова, тоді погнали. Потрібно пересипати макарони в кухоль, залити водою і додати трохи сирного пилку, який принесла мені сирна фея. Ага. Так, здорово. Сиру багато не буває, тому що зверху натру звичайного.
Yes!
Готово. Сир на макаронну бомбу відправляємо у мікрохвильовку. А тепер залишилось тільки дивитись і пускати слини на плавлений сир. Готово! Як смачно пахне! У мене готове. Дідусь, готуй своє. Та простіше простого. До мене прийшла шалено геніальна ідея. Зараз розчиню Скітлс у кожній моїй колбочці. Після засуну всередину трубочку і засмоктуємо рідину із колб. Охолоджуємо. Я придумав зробити спагетті зі смаком Скітлс. Зараз все викладу на тарілку, покладу в центр кислу цукерку із кислим джемом. Ідеально! Я готовий. І Мія готова, а ви, шеф, коли будете готові? Я зараз же почну. За вашою експериментальною пастою малятко точно залишиться голодною. Потрібно приготувати найкращу пасту в її житті. Заливаємо капусту окропом і варимо. Чудово! Капуста віддала свій колір, тому вона нам більше не потрібна. Занурюємо спагеті, варимо і викладаємо в тарілку. Прикрашаємо зеленню, лимончиком та трохи сиру. Готово. Давайте ж дамо спробувати Хлої. Вау, як багато смачного! Я хочу почати з цієї пасти. Вона з моїм улюбленим сиром. Ого! О! Це дуже смачно! Мія, ти молодець! Так, а що тут? Лимон? Мабуть, треба видавити сік на спагетті. Як гарно! Терміново треба скуштувати. І вони зі смаком капусти. Фу, яка гидота! Так, а що це? Яка вона незвичайна? Фу, гидота ще та. Я обираю переможцем сирні макарони. Мія, ти перемогла. Вітаю з першою перемогою, а ми йдемо далі. Дідусь, обережно. Хлоя щось вигадала. Так, я хочу коктейль. Тоді я знаю, чим зможу тебе здивувати. І я. Дивую тут лише я. Я не вмію готувати ці ваші коктейлі, але точно щось розумію в хімію, тому зараз зробимо коктейль для моєї онучки. Додамо в розчин трохи олії та аспірину. Тут треба бути обережнішим. Так, аспіринчик додаємо. Відчуваю себе трохи відьмою.
Ха-ха-ха! Мій коктейль готовий! Та-дам! Настала моя черга. Макаємо келих у сироп, потім в кольорове посипання. Чудово! Додамо всередину трохи полуничного сиропу та льоду. Ой, як холодно! Заливаємо фантою. Офігенно! Трохи кислих цукерок ніколи не завадять. Ммм. Так, і ще кислого джему. Ой, як кисленько. Прикрашаємо все льодяниками. Та готово. Дякую, дідуля. Зараз я покажу вам найвищу кухню. Мені потрібно трохи соку буряків. Його ми переливаємо у круглу форму та відправляємо, куди ви думаєте? В морозилку. Зачекаємо. Чудово! Можна діставати. Далі мені знадобиться гілочка запашного розмарину, але для того, щоб він віддав нам аромат, потрібно додати трохи вогника. Додаємо бурякову кульку і заливаємо газировкою. І все прикрашаємо буряком на шпажці. Готово! Я справді зробила щось дивовижне. Малятко Хлоя, твої коктейлі чекають на тебе. Яка краса! А це виглядає трохи лякаюче. Сподіваюся, що після цього коктейлю я не перетворюсь на жабу. Фу, яка гидота! Не буду більше. Так, а що тут? Якась трава? О, цукерки! Це не цукерки, це буряк. А коктейль смачний? Ну, зійде. А що тут? Коктейль такий яскравий, мені хочеться його спробувати. Це неймовірно смачно. А ці цукерки та льодяники просто смакота. Перемагає Мія зі своїм коктейлем. Що, серйозно? Я знову перемогла! Ура! Що ж, малятко Хлоя хоче цього разу? Скоріше показуй свій новий витвір. Я хочу салатик. Я думаю, що всі впораються і нагодують найсмачнішим салатами у світі. Давайте ж скоріше починати. До мене прийшла геніальна ідея. Зараз виростемо свій салатик самі. Мені потрібно лише одне насіння. Ось така. І трохи води. Залишилось найскладніше – чекати.
Ого, так швидко! Клас! Бачили? Я найкращий садівник у світі. Зараз наріжемо трохи свіжого салату. Вуаля! І додамо багет. Я хочу зробити справжню картину із салату, тому додамо мою улюблену квасолю. Так, це буде вулкан. А тут буде динозавр. Готово! Ура, тепер можу я. Зараз наріжемо смачних овочів для салату. Помідорку, моркву не забудемо. Але ж ви не думали, що я зроблю суперсмачний овочевий салат? Звичайно ж ні. Я теж хочу зробити шедевр, як зазвичай робить шеф. Я зробила салат у формі собачки. Тут я точно буду найкращою. Розрізаємо авокадо, дістаємо всю начинку ложкою і нарізаємо на скибочки. Далі під ніж ляже огірок. Він виконає свій справжній обов'язок огірка і буде з'їденим. Викладаємо всі овочі на тарілку та додаємо трохи зеленого соусу. Буде пальчики оближеш. Краса. Тепер трохи зелені і оцету. Можна спробувати. Ого, як усе прикольно виглядає. Це що, динозавр? Який милий. Я не можу його з'їсти. А ось це я можу з'їсти. Це не вражає. Так, а що тут? Ого, хочу такі сережки. На смак як овочі, але на вигляд просто супер. А тут все виглядає супер зелено. Спробуємо авокадо з цим дивним соусом, але тільки трохи. Ой, яка гидота! Перемагає сестричка! Ура! Я змогла зробити вас! Я перемогла, я перемогла!